Що ж таке культурна спадщина? Це те, що нам залишили наші предки, тому треба їх зберегти. І, звичайно, що для цього повинні бути фахівці, для того і існують навчальні заклади, щоб їх підготувати хоча б теоретично. І, звичайно, що спадщина нам досталась велика, але те, що на сьогоднішній день відбувається, відбувається з війною, руйнується агресором, це теж, ну, на превеликий жаль, є проблеми. Але думаю, що ми з цим справимося.
Збереження і відновлення об'єктів культурної спадщини зараз потребуватиме потужного кадрового ресурсу. Війна поставила перед сферою культурної спадщини нові виклики, які яскраво показали, що в Україні бракує фахових кадрів-професіоналів, археологів, архітекторів-реставраторів, реставраторів-технологів, реставраторів мистецтв творів, а також фахівців з управління культурною спадщиною. Першочерговими напрямками зараз, я вважаю, повинно стати професійний вишкіл існуючих фахівців суміжних напрямків і їх перекваліфікація для роботи з культурною спадщиною за кошти міжнародних фондів на базі навчальних програм провідних вишів України – Києва, Львова, Одеси, Харкова, Дніпра.
Це головне завдання навчальних наших закладів – підготувати фахівців. Причому фахівців не просто класичних будівельників чи архітекторів, а в контексті нашого сьогоднішнього інтересу, про який ми говорили на семінарі і який зазначений в меморандумах, це фахівців, які б розумілися на проблемах культурної спадщини. Адже архітектура минулого – це не просто спадок, це і певні технології, які тоді застосовувалися. Ми сподіваємося, що сьогодні присутність на підписанні меморандумів на семінарі представника ЮНЕСКО, а саме керівнички Українського національного бюро сеньори Деці Бардескі, є свідченням того, що міжнародна спільнота буде підтримувати Україну.
The third cycle of the Rapid Damage and Need Assessment, just published and presented last week here in Kiev, uh, which is an effort by the uh, World Bank, U N agencies and E U upon request of the government of Ukraine and in collaboration of the uh, line ministries, has shown, in particular for the domain of culture, that uh, the Uh, there is an increase of uh, damage, and uh, the domain of culture has recorded more than three знадобиться не менше дев'яти мільярдів доларів США.
Третя частина експрес-оцінювання пошкоджень та збитків була презентована та опублікована на цьому тижні в Києві за підтримки Світового банку, ООН та Є С на замовлення уряду України та в співробітництві з відповідними міністерствами. В ньому, зокрема, зазначено зростання рівня пошкоджень серед об'єктів культурної спадщини, де зафіксовано руйнувань на суму три з половиною мільярди доларів США. Наступні десять років для відбудови та реконструкції тільки цього сектору Сьогодні перед нами величезні виклики, які пов'язані з повномасштабним вторгненням, сотні тисяч зруйнованих об'єктів культурної спадщини. Для того, щоб відновлювати, нам потрібна буде величезна кількість фахівців. І дуже добре, що в нас є вищі учбові заклади, і не тільки, які можуть стати майданчиком, на яких будуть такі фахівці навчатися, обмінюватись досвідом. І я впевнена, що ми не залишимося самі, нам будуть допомагати консультувати наші міжнародні партнери.
Взагалі питання, яке стосується збереження культурної спадщини, тобто пам'яток будь-якого значення, чи це місцевого, чи це державного, це в принципі основне питання, яке наразі потребує детального підходу щодо його врегулювання. Тому що ми мали ще до початку війни досить недосконале законодавство в цій частині, і зараз якраз таки кількість пошкоджених або зруйнованих об'єктів говорить про те, що до цієї проблематики необхідно підійти і вирішити його комплексно, тому що мова йде не тільки про відновлення, а й збереження існуючого. І тут необхідно добре пропрацювати для того, всі регуляції, які наразі існують в цій частині, вони були збалансованими і дозволяли як забезпечити збереження культурної спадщини, запровадження такого збереження з використанням цифрових інструментів і дозволити інвестиціям заходити в Україну.
Міністерство культури, як орган центральної виконавчої влади, він, в принципі, є модератором процесів і він має якби акумулювати в себе все, що відбувається з культурною спадщиною, зокрема з охороною культурної спадщини. Але міністерство саме не може займатися документацією і науковими дослідженнями. І тут дуже важливу роль грає, по-перше, професійні організації, до яких будуть залучені фахівці, і з іншої сторони громадські організації, які будуть так само долучатися до роботи професіоналів. І тут важливу роль буде грати саме довіра громадськості і професійного сектору. І для того нам треба якби оце, цю сферу, де формуються громадсь-, професійні організації, її треба підсилювати, і міністерство буде, скажімо так, фокусуватися на тому, щоб чим більше створювалося асоціацій, громадських організацій, об'єднань інституцій саме в професійному секторі. Для того, щоб вони могли фахово е, виходити на комунікацію з громадськістю, і в такому діалозі при підтримці міністерства як модератора може сформуватися дуже фахове середовище і в перспективі сформуватися, скажімо так, сектор, який буде займатися охороною культурної спадщини.
Сьогоднішній захід нам показав, що залучення університетів, інституцій до охорони культурної спадщини – це важливіший кластер, який несе собі цифровізацію, цифровізацію тих матеріалів, котрі наявні, котрі необхідно обстежувати, котрі потребують переосмислення, тому що це об'єкти не тільки охорони культурної спадщини, а це ще зона охорони цих об'єктів. Тому на базі університетів і інститутів можна опрацьовувати питання зон, меж та режимів впливання цих пам'яток в оточуюче середовище.